Людмила Ганчин – лікар і висококласний фахівець, а тому добре знає, що значить вода для людського організму, а надто тоді, коли така спека.
Якщо людина практично здорова, то е, потрібно майже в два рази збільшити кількість рідини, яку вона вживає. Тобто чиста вода – це як ідеальний засіб, е, вживати чисту воду, добре вживати е, такий напій, е, одна частка лимону і п'ять часток е, чистої води. Е, зменшує спрагу, він е, відновлює сили. Тобто людину позбавляє млявості, позбавляє головного болю, зниженням працездатності.
Дуже часто громадяни вживають воду, але з різними домішками. Це солодкі газовані напої. Так от лікарі дуже не рекомендують вживати саме ці напої. Більше того, думка, що вони вгамовують спрагу – міф.
Пити взагалі напої потрібно маленькими ковточками і приблизно кожні п'ятдесят хвилин треба випити сто, сто п'ятдесят, двісті мілілітрів води. В спеку краще взагалі бутилочку з чистою водою або з морсиком носити при собі. І просто кожну годину не чекати, коли захочеться пити. А треба поповняти об'єм рідини в організмі до того, як виникне спрага. Тому що коли вже виникне спрага, тоді вже людина не контролює, скільки вона вип'є. Вона може випити і п'ятсот мілілітрів, але засвоїться організм лише двісті, а триста – це вже буде зайве.
Як виявляється, закарпатці по-різному переживають спеку, але всі все ж п'ють чисту воду та рятуються від спраги саме так, що радять глядачам М-студіо.
Больше пить водички, гулять на свежем воздухе. Вот и все.
Якби було більше тінька, то було б, особливо наші маршрутки, якби були лучше, то було б взагалі добре. Воду пити мало, <laughs> щоб се охладити, то треба і ще й не лише її пити, а й якось десь біля водички бути, щоб охладитися.
Дуже важко. Приходиться завжди з собою мати пляшечку води, негазованої, холодної, але холодну, звісно, важко тепер тримати.
Лікарі радять у спекотні дні перебувати на вулиці до одинадцятої години та після сімнадцятої. Крім того, відмовитися від алкогольних напоїв, менше палити, пити кави, уникати вживання жирної, так званої важкої їжі, більше овочів та фруктів і, звичайно, обрати режим споживання рідини оптимальний для свого організму.
Людина має вживати рідини десь біля тридцять мілілітрів на кілограм ваги. В цю спеку можна трошечки більше, хоча є свої покази і протипокази є. Ну, взагалі не вживати – це також погано. Вживати треба рідину, бажано би просту воду, якщо є можливість, якщо є фільтри в людей, щоб це була очищена джерельна водичка. Якщо ні, то, ну, то кипячену водичку, бо ну, ми всі розуміємо, яка вода в кого є.
Можна вживати несолодкі компоти, несолодкі чаї. Бажано, щоб цей чай був все-таки рослинний. Дуже добре, там липа, шиповник іде, узвари дуже корисно пити, вони також не солодкі, мають бути з натуральних. От як вариться ну, цей компотик, так узвар із сушениць, то його не, до, не цукрити. І не газовані, ні в якому разі газовані напої.
Лікарі кажуть, корисно вживати як дітям, так і дорослим живу воду. До слова, Закарпаття має і свою найкращу в Україні столову питну воду, якою визнана Закарпатська столова мінеральна вода від ем пе пе «Алекс Поляна Срібна». Вона перемогла у відповідній номінації міжнародного дегустаційного конкурсу «Best Drinks дві тисячі п'ятнадцять», який відбувся у столиці наприкінці травня.
Перша ця мінеральна вода була запропонована споживачам ще на початку двохтисячних років. Брала участь у багатьох дегустаційних конкурсах та отримала високі нагороди. Високі смакові якості цієї води, Поляни Срібної, отримали найкращу оцінку та чергову високу нагороду на міжнародному конкурсі дегустаційному, який проходив у Києві наприкінці травня Best Drink дві тисячі п'ятнадцять. Дегустацію всліпу проводили експерти із світовим ім'ям. Їх думка була одностайною. Поляна Срібна посіла перше місце у категорії питних столових вод.
За медичними висновками, її корисно вживати як дітям, так і дорослим. Натрій і калій у мінеральній воді знаходяться саме в тому стані, в якому їх поєднала природа.
Вона, на відміну від інших лікувально-столових вод, на базі яких давно створили курорти, люди відпочивають, ця водичка добувається дуже високо в горах. Крім того, що високогір'я, вона ще й з глибини двісті шістдесят метрів.
Тож для хорошого здоров'я, самопочуття та настрою лікарі та містяни в один голос заявляють, що чиста негазована вода – ідеальний варіант, щоб перебути спеку. Та пам'ятайте, що ми те, що ми вживаємо щодня та п'ємо.